Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося самісіньку суть звичних речей. Зі святом, любі громадяни України! Зі святом, яке символізує нашу власну незалежність, можливість вибору та вільного життя. З Днем Незалежності України! Разом з тим, далеко не всі українці святкують лише один день незалежності. Угорщина, Румунія та Росія вже не перший рік спокушають українських громадян своїми паспортами. З Росією все давно зрозуміло, це один з елементів гібридної війни. А от що як Угорщина та Румунія раптом почнуть захищати права своїх громадян в Україні за російським сценарієм? Чи може на західному кордоні з'явитися свій аналог ЛДНР? Ну, наприклад, така собі Закарпатська Народна Республіка. Які механізми створила Україна, щоб цього не відбулося? І як взагалі можна боротися з паспортизацією? І чи взагалі треба з нею боротися? Давайте подивимося на приклади, коли одна держава у промислових масштабах роздає паспорти громадянам інших держав. Розглянемо, де і навіщо це відбувається, та проаналізуємо реакцію країн, чиїх громадян спокушають зайвим паспортом.
Российские паспорта на украинском Донбассе.
Это вызвало какую-то негативную реакцию, да?
На думку Томаса Бревіса, дослідника з Оксфордського університету, в сучасній Європі масову роздачу паспортів як інструмент тиску на інші держави започаткувала Росія. Спочатку росіяни провели паспортизацію Придністров'я, яке вони окуповують з 90-х. У відповідь молдовська влада, на той час представлена комуністами, просто легалізувала подвійне громадянство. Зараз у Придністров'ї мешкають 220 тисяч громадян із російським паспортом, майже половина населення регіону. Тому що ну какая разница, як називається паспорт.
Велика різниця.
У 2008 році військові сили Російської Федерації вторглися в Грузію. Приводом нападу був нібито захист російських громадян, тобто мешканців Грузії, яким ще у 90-х Росія роздала сотні, тисячі, десятки тисяч своїх паспортів. Грузія тоді переживала важкі часи через громадянську війну і не змогла зупинити паспортизацію. На момент початку грузинсько-російської війни 2008 року 90% населення Абхазії та Південної Осетії були громадянами Росії. Тобто російський паспорт – це така собі передплата ракетного удару. Сама війна була лише кульмінацією багаторічного процесу, коли Росія намагалася відновити свою гегемонію в Грузії. Паспортизація була ключовою складовою цього проекту. Поведінка Росії та неспроможність міжнародної спільноти зупинити російську паспортизацію і згодом окупацію Грузії могли надихнути інші країни, насамперед Угорщину, на проведення паспортизації для своїх діаспор. Ось висновки того ж Томаса Бревіса, дослідника з Оксфордського університету. Це свідчить про те, що хоча ці країни безпосередньо не копіюють Росію, лідери прокремлівських крайніх правих сил певною мірою наслідують її приклад, як за допомогою паспорта озброїти громадян та скористатися перевагами, які це може дати.
Угорщина ще з 90-х активно працює зі своєю діаспорою, намагаючись впливати на сусідні держави через угорські меншини, які там мешкають. Але масштабна паспортизація угорської діаспори почалася саме за Віктора Орбана, лідера правоцентристської партії Фідес та нинішнього прем'єр-міністра Угорщини. У 2010 році його уряд прийшов до влади і одразу ухвалив закон, який спрощував процедуру отримання громадянства. За останні 10 років Угорщина перетворилася на найагресивнішого паспортизатора Європи. На думку видання Foreign Affairs, угорська паспортизація – частина плану Орбана із відновлення території Угорщини у колишніх межах, так званої Великої Угорщини. Паспортизація охоплює території країн, які Угорщина втратила рівно 100 років тому.
Це межі Угорщини у складі імперії Габсбургів, так звана Велика Угорщина. Після поразки у Першій світовій Угорщина втрачає 70% території. Більшість населення там – словаки, румуни, хорвати, українці. Та за бортом колишньої імперії залишаються і 3 мільйони етнічних угорців.
Втрату земель зафіксував Тріанонський мирний договір 1920 року. І спрощена процедура отримання громадянства спрямована передусім на населення країн із значною кількістю етнічних угорців. Найбільше їх в Румунії, далі йде Словаччина, Сербія та Україна. Втрата двох третин території досі є болісним питанням для угорців, для яких Тріанон є чи не найбільшою національною трагедією ХХ століття. У період з 2010 по 2018 рік понад мільйон осіб, переважно в Румунії, Сербії та Україні, отримали угорське громадянство. Ще однією важливою метою паспортизації є формування лояльного електорату. Отримавши паспорт від партії Фідес, яка є офіційним дистриб'ютором угорського громадянства за кордоном, новонавернений громадянин може бути більш лояльним саме до цієї партії. На національних виборах 2018 року 96% угорців, які проживають за кордоном та голосували поштовим голосуванням, віддали свої голоси за Фідес. Угорщина почала роздавати паспорти в Україні одночасно з паспортизацією в інших країнах у 2010 році. Лідери з отримання угорського громадянства в Україні – мешканці Закарпатської області. З 1 300 000 населення області 150 тисяч – етнічні угорці. На думку Владіміра Сокора, аналітика Jamestown Foundation, роздача угорських паспортів працює в Україні з тією ж самою ж метою, що й в інших країнах – допомагає партії Фідес триматися при владі. Українці з угорським паспортом голосують переважно за цю партію. Це трохи нагадує ф'ючерси. За тебе голосують громадяни в обмін на велич, якої ще нема.
Вот завтра будут выборы. Вы идете на выборы? Венгерский парламент.
Нет, нет. Обязательно.
Пойдете?
Конечно.
За Орбана?
Да.
Ну, тут большинство, да?
Да. Здесь за него.
А на украинские ходите?
Как и на советский не ходил.
Ба більше, політична партія, що полює на голоси угорців Закарпаття, веде недружню щодо України політику. Наприклад, робота комісії Україна-НАТО в цьому році блокувалась через позицію Угорщини, яка в такий спосіб тисне на Україну з вимогою змінити закон про освіту. Вам така поведінка нічого не напоминає, бо десь ми вже бачили намагання загальмувати інтеграцію України в НАТО.
От имени венгерского народа я хотел бы передать наилучшие пожелания вам и всему российскому народу.
Венгрия наш давний, надежный партнер.
За даними військової прокуратури України, загалом 300 тисяч українців є власниками українського та угорського паспортів. Але це дуже приблизна цифра, адже перевірити її через угорські паспортні служби проблематично. Ще одна мета угорської паспортизації – економічна. Українцям угорські паспорти дають змогу працювати та жити у ЄС.
Він просто може взяти, сісти на літак і полетіти в Штати собі на 3 місяці. Ну, багато сімей виїжджають просто за кордон на постійне місце проживання.
З боку Сербії гострої реакції не було і наразі немає. Хоча угорський паспорт дає можливість мешканцям Сербії працювати у ЄС і потенційно переїхати в іншу країну. Сербська влада вважає, що угорська меншина достатньо інтегрована у суспільство і підстав хвилюватися немає. Подвійне громадянство там не заборонено. Аналітики Balkan Investigative Reporting Network відзначають, що відносини між президентом Сербії Олександром Вучичем та Віктором Орбаном доволі дружні. Цим теж можна пояснити відсутність серйозного спротиву з боку Сербії щодо паспортизації етнічних угорців у цій країні. А от у кого треба повчитися як Сербії, так і Україні, то це у Словаччини. Словаччина змінила своє законодавство в той же день, коли Угорщина спростила процедуру отримання угорських паспортів. Ще у 2010-му. Зміни були такими: отримав друге громадянство, прощайся зі словацьким. Нещодавно новий уряд Словаччини оголосив, що планує робити кроки у бік скасування цієї заборони. Чи можна вважати, що це трапилось через критику ЄС? Чи через пожвавлення відносин між новим прем'єром Словаччини Ігорем Матовичем та Орбаном? Нарешті стосунки Угорщини та Румунії, які ми вирішили візуалізувати цією неймовірною стоковою графікою. Спочатку Румунія відреагувала спокійно. Минулого десятиріччя там була економічна криза. Країна ще не була членом ЄС. Тож з угорським паспортом можна було поїхати працювати в країни ЄС. Наразі відносини між країнами натягнуті, зокрема через питання угорської меншини у Трансильванії, але подвійне громадянство не заборонено. Чужі паспорти у своїх громадян румунів напружують, але це не заважає їм роздавати свої. Румунська паспортизація почалася в Україні ще у нульових, коли румунський уряд схвалив постанову про отримання громадянства для осіб румунського походження. Право на отримання громадянства мають нащадки людей, які проживали на території Чернівецької області з 1918 по 1940 роки. Тоді вона входила до складу Румунії. За версією «Дзеркала тижня», роздаючи паспорти українцям і молдаванам, Румунія може потайки мріяти про відновлення Великої Румунії в межах 1918 року. Так, якась фіксація на Грейт Егейні, як не в Угорщині, так в Румунії. Та румунська паспортизація не така агресивна, як угорська. Після російського вторгнення в Україну румунсько-українські відносини дещо нормалізувалися. Румунія є союзником України в регіоні Чорного моря і підтримує нашу інтеграцію в НАТО. Розслідування Vice свідчить, що останніми роками румунська паспортизація є не стільки державною політикою, скільки корупційною схемою, в якій задіяні очі румунських держслужбовців. Ці очі закривалися на фальсифікацію в документах на отримання громадянства. Через корупційні зв'язки понад 3,5 тисячі громадян Росії, України, Білорусі та Молдови намагалися незаконно отримати румунські паспорти. Триває розслідування, а процедуру надання румунського громадянства тимчасово призупинено.
Ось цей корінець – це персональний номер Дубінського, який йому присвоїли в Румунському національному агентстві з питань громадянства. Про те, що Дубінський подавався на паспорт, нам також підтвердило джерело, яке має зв'язки в Міністерстві юстиції Румунії. Наразі нам невідомо, чи завершив Дубінський процедуру отримання громадянства.
Так, в Україні вже давно існує бізнес, який допомагає фальсифікувати документи, щоб вигадати необхідне коріння та отримати угорський або румунський паспорт. У 2016 році під час розслідування щодо непрозорого отримання громадянства у Румунії журналісти знайшли у реєстрі громадян Румунії Олександра Грановського, на той момент народного депутата України. Але довести, що він має подвійне громадянство, виявилося проблематичним. Розслідувачі звернулися по коментарі як до самого Грановського, так і до всіх структур в Україні, які мають стосунок до питання громадянства – Міграційної служби, Служби безпеки України, Національної поліції. Усі вони зробили великі очі і сказали, що в нас такої проблеми немає. Зверніться, будь ласка, до румунського консульства. Після звернення з офіційним запитом про коментар до румунського консульства в Одесі мене перенаправили на сайт Міграційної служби Румунії і далі в Будапешт. Мовляв, їдьте туди, спілкуйтеся з міністром юстиції, він вам все розповість. Статистика щодо кількості українців з румунським громадянством закрита. Міністр закордонних справ Румунії Теодор Мелешкану пояснює це тим, що румунське законодавство обмежує передачу персональних даних румунських громадян третім особам. За даними румунського видання Business Review, у 2016 році 4 тисячі українців отримали румунські паспорти. Тобто, якщо за рік в середньому це 4 тисячі, то з 2002 року, коли Румунія почала паспортизувати українців, ця кількість може становити приблизно 70 тисяч дубінесків.
Румунський паспорт, паспорт держави, член Європейського Союзу, дає можливість ці кордони без зайвих перешкод пересікати.
А ще румунський паспорт – це робота в ЄС, доступні кредити, спрощений в'їзд до Сполучених Штатів чи Канади та ще купа різноманітних бонусів.
Карта поляка не надає польського громадянства, але цей документ створює непогані умови для того, щоб згодом отримати польський паспорт. Картка поляка з'явилася у 2007 році. Зараз на неї можуть претендувати всі, хто має польське коріння. Навіщо Польща ввела цю картку? За словами посла Польщі в Україні Бартоша Ціхоцькі, це механізм компенсації полякам кривди, завданої в період історичної несправедливості, коли вони мешкали поза межами Польщі. Разом із цим, експерт з питань міграції центру ЦЕДОС Андрій Солодько каже про зацікавленість Польщі в українських трудових мігрантах. За підрахунками польського Нацбанку, їх у Польщі зараз приблизно 900 тисяч. Може, тому пішохідні пункти перетину кордону Україна-Польща іноді схожі на Хрещатик у вихідний день.
Приріст приїзду громадян України. Це є зарівно як і студенти, так і робочий клас. На які вакансії на різні, починаючи від продукційних, закінчуючи сферами бізнесу, офісних працівників.
Карта поляка надає право офіційного працевлаштування у Польщі, можливість відкрити свій бізнес, навчатися на бюджеті у польських університетах і навіть безкоштовно відвідувати музеї. На підставі карти поляка можна отримати дозвіл на постійне проживання у Польщі і через рік подати заяву на отримання польського громадянства. Щорічно 12 тисяч українців отримують карту поляка, і кожен з них потенційно може стати громадянином Польщі та залишити Україну назавжди. Загалом ситуація з картою поляка доволі цікава. Цей документ не має офіційного міждержавного статусу і відтак виключає можливість внутрішнього реагування державних органів України. Хіба що можемо почати видавати полякам карту киянина. Так, бонусів небагато, але можна польський паштет на бутерброд мазати. То як Україна реагує на те, що українцям роздають паспорти інших країн? Ну, по-перше, просить більше так не робити. А ще протестує, чимось погрожує і навіть висилає з країни іноземних дипломатів. Приклад – оприлюднення у 2018 році відео, де українці складають присягу Угорщині.
Дійшло аж до випередження консула угорців на батьківщину. У місті Берегове на Закарпатті угорському консульстві під шампанське та гімн Угорщини роздавали громадянство цієї держави. Роздавали громадянам України із проханням не розказувати про це нашій владі.
Після скандалу Угорщина зробила заяву про те, що припиняє видачу своїх паспортів на території України, що не забороняє їх видавати у себе. Протестними нотами і заявами Україна реагує і на видачу українцям румунських паспортів. А раніше навіть вдавалась до контрзаходів і теж роздавала свої паспорти. Як це сталося на території самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки, де Румунія завжди хотіла посилити свій вплив. Артем Філіпенко, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, вважає, що видача українських паспортів у Придністров'ї частково була відповіддю румунській паспортизації в Бесарабії та Північній Буковині. Така підтримка українців Придністров'я загалом була неправильним кроком. Українці правого берегу фактично в цей самий час залишилися в сфері російського впливу. Видаючи українські паспорти жителям Придністров'я, Україна отримала кілька десятків тисяч співгромадян, які себе з Україною не асоціюють, а часом бувають і ворожі їй.
Минулого року Росія спростила процедуру отримання російського громадянства. У квітні для тієї частини Донбасу, яку вона окупувала, а з липня поширила це правило на решту мешканців Донбасу.
Счастливы, не сказано.
Вы будете подавать на гражданство?
Обязательно. Я уже паспорт ДНР получила.
Реакція України на видачу російських паспортів на Донбасі більш рішуча. МЗС заявляє про втручання у внутрішні справи та продовження російських спроб повзучої анексії. Україна також не визнає російське громадянство мешканців Донбасу, яке було отримане за спрощеною процедурою з квітня 2019 року. Крім того, у відповідь на дії Російської Федерації Володимир Зеленський своїм наказом спростив набуття громадянства України певним категоріям осіб. Йдеться про опозиційних росіян та про іноземців, які воювали за Україну на Донбасі. В нашій Конституції прямо записано: в Україні існує єдине громадянство, але немає слова «заборонено» щодо набуття одночасного громадянства іншої держави. Кримінальної відповідальності за отримання другого громадянства також не існує. А позбавити громадянства України може лише президент своїм указом. Тож чи варто Україні вводити більш жорсткі правила та запровадити покарання за подвійне або множинне громадянство?
Якщо ці люди з подвійним громадянством втратять українське громадянство, і у нас прикордонні регіони залишаться населеними тільки іноземцями, тут небезпека значно більша.
Та навіть якщо Україна й запровадить відповідальність перед законом за подвійне громадянство, чи зможе влада забезпечити перевірку всіх громадян і довести, що вони мають паспорти іншої держави? Чи нададуть інші держави інформацію про тих українців, які отримали друге громадянство? В ЄС немає єдиного правила щодо подвійного громадянства, але більшість країн не бачить із цим проблем. Напевно, тому що їхні сусіди не нападають або не проводять агресивну паспортизацію їхнього населення. Володимир Зеленський теж пропонує легалізувати подвійне громадянство, заборонивши його лише для держслужбовців.
По суті, це внесення змін до закону про громадянство, який матиме наслідком відсутність санкцій за володіння іншим паспортом, тобто паспортом громадянина іншої країни.
У такий спосіб ситуація, яка давно існує де-факто, може бути закріплена де-юре. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, політику щодо подвійного громадянства треба негайно оновити. Хоча б тому, що з 90-х років, коли ухвалювалась Конституція і вводилось правило про єдине громадянство, ситуація докорінно змінилась.
Мабуть, кожен погодиться з думкою, що всім нам потрібно йти в ногу з часом.
Україна 6 років потерпає від агресії Росії, яка роздає свої паспорти навіть на неокупованій території Донбасу. А на Закарпатті ще з нульових вивіски на магазинах угорською, а на українських держбудівлях висять угорські прапори. Так ніби Берегове вже давно увійшло до Угорщини, просто нас забули про це попередити. Україні треба не лише реагувати на паспортизацію населення, а й подумати, що робити, аби українці не шукали кращого життя за кордоном. Бо поки що нам нічим відповісти на спокуси, які пропонують інші країни. Ну, крім тези про те, що надо просто перестать уїжджать.
Бо за даними ООН, Україна входить до десятки країн з найбільшою кількістю емігрантів, і цей показник зростає. За прогнозами Інституту демографії і соціальних досліджень, чисельність працездатного населення України до 2030 року зменшиться на 3 мільйони, в тому числі через зменшення народжуваності, низьку тривалість життя та дитячу смертність. Водночас, за даними Укрінформу, у 2018 році посвідки на проживання в ЄС отримали 527 тисяч українців. З них майже 80% переїхали до Польщі, яка зараз є найпопулярнішим напрямком для українських трудових мігрантів. 40% іноземців, які приїжджають до Угорщини, з України. Причому лише за минулий рік 21 тисяча громадян з України подали документи на отримання посвідчення на постійне проживання в Угорщині.
Угорщині бракує передусім програмістів, інженерів, будівельників, водіїв, швачок, столярів, сімейних лікарів і медсестер.
Поки подвійне громадянство залишається водночас і недозволеним, і незабороненим, в Україні мешкають і ті, у кого взагалі немає жодного паспорта. У липні поточного року нарешті прийняли закон про безгромадянство, який регулює правовий статус осіб без паспорта. Як правило, це біженці. Лишається тільки навести лад у питанні множинного громадянства. Відтак, українській владі необхідно розробити та впровадити план опору повзучій паспортизації з боку сусідів. Причому не просто забороняючи її, а підвищуючи свою власну конкурентну позицію серед сусідніх країн. Чи може наш план просто визнати Україну хабом, поступово роздати всім якісь паспорти, дати всім роз'їхатись, а потім наші території залити бетоном? Ну або засіяти маком, щоб приємно було дивитись з космосу українським космонавтам, звичайно, з китайськими паспортами. Дякую, що дивитеся, лайкаєте та коментуєте. Оце наш випуск про проблеми хронічного болю та легалізацію медичного канабісу. А це випуск про те, що усі ми злочинці, тільки тому, що в нас є смартфони.